Історія винаходу комп'ютера досить складна. В ній фігурують багато різних особистостей. Сліди винахідників губляться, а іноді перетинаються. Слово «комп'ютер» у перекладі з англійської означає «обчислювач». Перші комп'ютери створювалися виключно за цієї мети. Тисячоліття тому наші предки для обчислювань використовували лічильні палички, камінці, абаки, рахівниці. У тисяча шістсот сорокових – сімдесятих роках з'явилися перші машини, що рахували. Вони стали прототипом арифмометрів, котрі використовували з тисяча вісімсот двадцятого до шістдесятих років двадцятого століття. Дуже важливою подією в історії комп'ютера стало програмування перфокартами, котрі почав використовувати француз Жозеф Марі Жакар на розробленому ним ткацькому верстаті. У двадцяті-п'ятдесяті роки двадцятого століття перфокарти почали застосовувати у комп'ютерах першого покоління в якості основного носія даних. Лише у сімдесятих-вісімдесятих їх замінять гнучкими магнітними дисками. Першу ідею програмно керованої лічильної машини з арифметичним пристроєм та з пристроєм вводу і друку тисяча вісімсот двадцять другого року висунув англійський математик Чарльз Беббідж. Його проект випередив технічні можливості часу і тому не був реалізований. Ідеї англійця використав німецький інженер Конрад Цузе, який тисяча дев'ятсот сорок першого року створив першу обчислювальну машину. Вона мала всі основні властивості сучасного комп'ютера.
За декілька років у тисяча дев'ятсот сорок шостому в Америці створили перший універсальний електронний комп_ютер «ЕНІАК». Це був величезний апарат вагою у тридцять тонн і обладнаний вісімнадцятью тисячами радіоламп. ЕНІАК був настільки коштовним, що придбати його мали змогу лише уряди чи великі дослідницькі організації. Найважливішим кроком у розвитку обчислювальної техніки стало переведення чисел у двійковий код. У двійковому коді всі числа записуються лише двома цифрами – одиницею і нулем. Приміром, число двадцять три у двійковому коді виглядає так – один, нуль, один, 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 а п'ятірка – один, нуль, один. За цим принципом працюють всі сучасні комп'ютери. Наступним великим кроком в історії комп'ютерної техніки став винахід транзистора. Це сталося тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Транзистори замінили крихкі та енергоємні лампи. Це призвело до зменшення розмірів комп'ютерів у сотні разів і підвищило їх надійність. Друге покоління комп'ютерів на транзисторах домінувало у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, початку шістдесятих років. Однак вони, як і раніше, були дорогими і недоступними для багатьох людей. У континентальній Європі комп_ютер з можливістю програмування вперше створили тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у Києві. Автори – група вчених під керівництвом Сергія Олексійовича Лебедєва. У цій обчислювальній машині використали шість тисяч електровакуумних ламп. Вона виконувала близько трьох тисяч операцій на секунду. Комп'ютерний бум розпочався з використання обчислювальних машин третього покоління на основі інтегральних схем. До їх винаходу паралельно підійшли американські інженери Джек Кілбі та Роберт Нойс. Пізніше Тед Хофф винайшов і мікропроцесор.
тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року компанія Digital Equipment випускає перший міні-комп'ютер вартістю лише двадцять тисяч доларів. Порівняйте, комп'ютери сорокових-п'ятдесятих років коштували мільйони доларів. Винахід мікропроцесорів, у свою чергу, призвів до розробки мікрокомп'ютерів. Комп'ютери четвертого покоління з'явилися у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Вони були невеликими, недорогими, а головне – доступними. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року на продаж виставили перший серійний комп'ютер Altair вісім тисяч вісімсот, створений на базі Intel вісім тисяч вісімдесят. Над його розробкою працювала група американських конструкторів на чолі з Едвардом Робертсоном. До речі, саме для цього комп'ютера Білл Гейтс і Поль Аллен написали інтерпретатор мови Basic, з чого і розпочався Microsoft. Приблизно через рік математичний геній польського походження Стів Возняк і його напарник Стів Джобс, що працювали в компанії Apple Computer, презентують Apple один. Машина відразу стає лідером на ринку персональних комп'ютерів. Отже, над створенням і удосконаленням комп'ютера попрацювали вчені та інженери всього світу. Сучасні персональні комп'ютери компактні, легкі, економічні, потужні, багатофункціональні. Вони стали справді всюдисущі. На ринку присутні моделі, котрі можна взяти у дорогу або навіть просто покласти до кишені. Комп'ютер може бути вмонтований у мобільний телефон, ювелірну прикрасу чи в одяг. Сьогодні комп'ютери використовують не тільки для вводу-виводу даних, зберігання та передачі інформації, а й для керування процесами виробництва, технікою, обладнанням. Сьогодні без комп'ютерів неможливо уявити жодну галузь – медичну, дослідницьку, космічну. Комп'ютери сьогодні – джерело інформації, інструмент розвитку та прогресу.